Якщо ви цінуєте свій час так, як ціную його я, наприклад, стоять от зараз поливається моя грядочка, і бачите, а я собі стою, працюю, розміщаю оголошення, я продаю гейхери різні, зараз і на опт є, і поштучно, дивіться, яка красота. Там, наприклад, гаура ось вже зацвіла, суниця є, десять штук двісті п'ятдесят гривень різні. Ну, коротше, дуже багато різних рослин, кому цікаво, на опті поштучно є. До чого я вам веду, що я собі стою, просто моя грядочка поливається. Це настільки зручно і комфортно. По-перше, економиться мій час, я не тягаю мої сили, я не тягаю шлангу, тому що тягати шлангу, який би ти сильний не був, би дуже важко, тому що грядка десь двадцять метрів туди, ну, в ширину там п'ять метрів, ну, ширина то таке, а в довжину десь двадцять метрів, і її потрібно ж, по-перше, шлангою ж, полив... ну, ви знаєте, як шлангою поливати. А тут собі, дивіться, як гарненько поливається, не видно, да, ж ці струйки водички, ну, коротше, а, ні, видно воно там, бачите, такі струйки водички, і вони ось досягають десь метр двадцять вишину. Ну, це е, тиск, давлення тут в цьому, в, ну, в подачі води невисоке, тому на одну шлангу вистачає хорошо. А якщо я підключаю дві шланги, то, відповідно, ну, воно єлі-єлі капає, просто не продавлює тиск. Ну, нічого страшного, вихід з положення завжди є. Дивіться, як гарно поливається все. Ось, ну, не захвачує на горщики, на горщики можна полити. Ось тут все шикарно поливається. Я сон траву висадила в ґрунт. Дивіться, як вона гарно себе почуває. До речі, хто хоче сон трава, на опт є, здається, сто шістдесят штук. Тому пишіть, гортензія, суничка є, погляньте, яке все шикарне. І саме головне, що цим методом дощування ви не прибиваєте рослини, ви їх не замурзуєте. Воно собі легесенько поливається і все. Ось лілії я висадила, які вони вже шикарні, бачите? Тому що йде поливання класно. Дякую вам за перегляди, дякую, що підписуєтеся на мене, пишете мені коментарі. Мені дуже приємно.